Всім привіт! Сьогодні ми навчимося вимовляти польську скоромовку Król Karol kupił królowej Karolinie korale koloru koralowego. З вами Юля, власниця школи PolskiTu, і зараз ми розберемо, як вимовити всі ці звуки правильно. Зверніть увагу, тут найбільша увага присвячується звукам Л, В і Р. Р – це досить простий звук, він такий самий в українській, тому на ньому ми сьогодні не концентруємося, а ми концентруємося на різниці Л і В. Ніби такі схожі літери, одна кресочка, але зовсім інша вимова. Щоб вимовити В, нам треба витягти губи далеко вперед, можна собі уявити, що ми когось цілуємо. Саме це буде нам допомагати поставити в правильну форму. В, В, В. Можемо просто спочатку витягти без звуку, просто. І так потримати і зробити так кілька разів. Наш мовний апарат розігріється і буде готовий видобувати з себе В. Якщо ж ми хочемо Л, то нам треба витягти язичок так, щоб він був гострий, так, тобто не широкий, а такий гострий, і підняти його в самий верх одразу за зубами. Л, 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 Л. Він має так ніби трохи стукати, вдарятися о наше верхнє небо. Л, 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 Л. Тобто це дуже короткий звук, нам може бути навіть трохи лоскотно. Давайте спробуємо по слову. Król, król, Л, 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 високе вверху. Król Karol kupił królowej Karolinie. Л, Л, Р. Ви маєте відчувати, як вібрує при Р і як стукає при Л, Л, Л. Król Karol kupił królowej Karolinie. Далі. Korale koloru koralowego. І тут зверніть увагу, В, В, В ми маємо посміхнутися. Тобто весь час під час цієї скоромовки ваш язик більшість часу буде вверху і буде вібрувати від Р. Давайте спробуємо трохи швидше разом. Обов'язково повторюйте разом зі мною. Król Karol kupił królowej Karolinie korale koloru koralowego. І давайте ще раз швидше. Król Karol kupił królowej Karolinie korale koloru koralowego. Вийшло?
Може, ще один рівень швидкості, останній. Król Karol kupił królowej Karolinie korale koloru koralowego. Супер! У вас чудово вийшло. Якщо є були ще складні слова, передивіться відео від початку, а також в коментарях накидайте мені ще варіантів скоромовок, яких для вас розібрати. З вами була Юля, канал PolskiTu, і тут ми вчимо польську, щоб відчувати себе впевнено в Польщі.